Тварин багато, а фінансів мало. Це про притулок для собак «Планета», що на Сабарівському шосе у Вінниці. Нині тут перебуває майже чотириста тварин, понад сотня з яких переселенці, каже працівниця притулку Надія Танасієнко. У притулку собаки у вольєрах на одну розраховано приблизно двадцять квадратних метрів. Клітки будували на благодійні внески, каже Танасієнко. За волонтерські гроші притулок і функціонує. За тваринами доглядає колектив із п'яти людей. Наглядають за собаками, годують та прибирають.
Зрання у нас іде каша на м'ясному бульйоні, а на вечір ми даємо сухий корм. Волонтери приїжджають, нам привозять крупи, м'яса, корма. Іменно то, що положено для собак. На одну кормьошку у нас уходить двадцять п'ять кілограмів крупи. Це тільки раз покормити. А корму у нас уходить в пределах чотири-п'яти мішків, це повністю покормити всіх.
Всі собаки у притулку стерилізовані, каже Танасієнко. Гроші на це виділяють з міського бюджету.
Ми стараємося, щоб у нас всі собаки були стерильні. Якщо ми не простерилізуємо собаку, почнуться щенки, у нас почнеться біда. Бо в нас є просто на притулку для щенків вірусний ентерит, який, від якого помирають щенки.
Оскільки притулок функціонує на благодійних внесках, у колективі є казначей. Вона відповідає за благодійну допомогу. Три роки казначеєм притулку працює Світлана Пономар. Жінка каже, тридцять п'ять років опікується безпритульними собаками, тож на роботу в притулку погодилася одразу.
На мою карточку приходять гроші, і щомісяця я беру виписку з банку, скільки поступило грошей. І ці гроші наш колектив розподіляє, кому потрібно в першу чергу, чи на ліки, чи, можливо, нам потрібні шланги для того, щоб вода, чи треба на електроенергію, чи на воду.
З початку активних бойових дій сухим кормом для тварин заклад забезпечують гуманітарні штаби, каже Пономар. Зараз проблеми виникли з запасом круп та м'яса, а ще потрібно ремонтувати вольєри.
Ми потребуємо і вольєрів, і їжі, і медикаментів. Ми всього цього потребуємо. І через це ми просимо небайдужих людей допомогти хто чим може.
Допомогти притулку та його мешканцям можна як фінансово, надіславши гроші на картку казначея, так і продуктами. Привезти харчі до притулку, що на Сабарівському шосе. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.